Погода в Україні на новому тижні почне ставати трохи прохолоднішою після сильної спеки. Опади подекуди будуть упродовж тижня, але найбільше дощів варто очікувати наприкінці тижня та у вихідні. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, двадцять першого серпня, випадуть невеликі короткочасні грозові дощі. На опади варто очікувати у північних, східних областях та також на Поліссі. В інших регіонах нашої держави істотних опадів не очікується. Температура повітря вночі становитиме плюс сімнадцять, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять три. У південних і місцями центральних областях плюс тридцять три, плюс тридцять вісім. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, двадцять другого серпня, будуть невеликі дощі, а подекуди навіть з грозами на півночі лівобережжя. На решті території нашої держави опадів не очікується. Стовпчики термометрів вночі коливатимуться в діапазоні плюс шістнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять. У північній частині вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім. На півдні збережеться спекотна погода. Температура повітря вдень коливатиметься в межах плюс тридцять два, плюс тридцять сім. У середу, двадцять третього серпня, сонячна і суха погода утримуватиме свої позиції на більшій частині території нашої держави. Короткочасні грозові дощі будуть лише вдень у Карпатах і на Прикарпатті. Температура повітря вночі становитиме плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять, у південній частині вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!